Друзі, привіт! Для цього чудового і смачного десерту беремо миску, розбиваємо одне яйце, додаємо цукор 100 г, щіпку солі, перемішуємо вінчиком, поки маса не посвітлішає. Далі додаємо какао 35 г.
Перемішуємо вінчиком до однорідності.
Відставляємо. Тепер перед нами задача подрібнити арахіс. Нам знадобиться 250 грам. Звичайно, що простіше і легше це зробити у подрібнювачі. Однак, якщо його немає, нічого страшного. Можна подрібнити скалкою або ножем. Ось така фракція виходить. Не перетворюємо арахіс на пил. Буде дуже добре, якщо невеликі шматочки будуть відчуватися. В цьому, як на мене, все задоволення. Відправляємо арахіс до тіста і перемішуємо. Виходить доволі густа консистенція. Важкувато вимішувати, однак нехай це вас не бентежить. Все таки має бути. Застеляємо противень пергаментом і формуємо цукерки. Можна робити квадратні або прямокутні, висотою близько пів сантиметра. Зручніше за все змочити руки водою або олією, щоб тісто не липло до рук. Або, як варіант, можна розкачати тісто скалкою в один пласт і ножем розрізати на рівні частини. Таким чином, всі цукерки вийдуть однакові і рівненькі. Однак, чи варто бруднити для цього стіл або силіконовий коврик, вже вирішувати вам. Ставимо випікати в розігріту духовку на 180 градусів на 15 хвилин. В духовці цукерки ще збільшились в об'ємі, тому можна кожну з них розрізати навпіл. Добре відчувається шоколадний смак. Любителі горіхів будуть просто в захваті. Раніше, хто пам'ятає, були цукерки грильяж. Ось ці дуже схожі за смаком і текстурою. Мені особисто рецепт дуже сподобався, обов'язково приготую ще. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!